Так, за виграші. Виграш зараз покажу, упакую. О, бо їх по одному штуки осталось на магазинові. Оце топова колонка. Вот. Наклейку не буду здирати. Топ-донат це було.
Ага.
<laughs> Самий крутий донат, сто двадцять гривень. Е, флешка читає, заряджається. Тут все ззаді управління. В принципі, можна було б втикнути. Ну, я її вже провіряв на стрімові, так що бачили, що вона.
Та я думаю, він же ж дивився твій стрім там, да.
Да, все працює нормально.
Так, а ну дивися, бо в мене... Мене вже пройшло, бач, бачиш, прилади.
Угу. Мені прийде на протязі суток. Це ж рахунок ФОП.
А.
Е, зарядка Type-C і провід A U X. Це до ноутбука комп'ютера підключати. Це в комплекті йде. Колоночку упаковую одну.
Ось все. Одержувач Стародубов Володимир Євгенійович, да? ФОП.
Да.
Ну все.
Рахунок підприємця, я ж кажу.
Да.
Так.
Ну все, при... Десь пішло воно, наверное.
Так, так, так. Оце я упакував. Перша колоночка погнала. <clears throat> Передаю з рук в руки.
Все, дякую.
Це ще не все ж.
<laughs> Це він. <laughs> Це я за нього дякую.
Подождіть ще.
<laughs>
Це ще не все. Так. Тепер е, тут акумулятор тисяча двісті міліампер годин, можна буде сильніший поставити потім, воно бистросйомка. Панелька в нас працює, заряджає, я показував, обзор на неї зробив. І ще там чорна ю ес бі лампочка в наборі йде. Щас покажу набор весь. Так, раз і так, два. О, чорна ю ес бі лампочка. Ось кришка. Не хоче. Мабуть, акумулятор сівший. Я думаю, що сівший акумулятор. А ну, зараз візьму, може, з більш зарядженим, бо він міг просто. Та я ж кажу, на стрімові стояв і акумулятор сів просто. Так, є все. ю ес бі лампочка пішла світитися. Та, що в наборі.
Нормальну підготовку.
Шкода, шкода, да.
Ну і все. Радіо лове. Флешка читає, ю ес бі лампа работає. Тоді упакував його. Так. О, пише чоловік, супер радіоприймач. Сьогодні забрав з почти, я довольний покупкою, брав за кошти сертифікату. Красавчик. Ну так я ж кажу, радіоприймач мені дійсно подобається. В нього звук бомбезний. Сам ретро стилю такий мені нравиться. Він невеликий, то що є радіоприймачі, які отакі болванки вдвічі здорові. Грає класно, флешки читає.
Сонячна панель теж пригождається. Так. І другий подарунок. Все.
Так, все.
Вітаю.
Дякую.
Передавайте привіт. <laughs> Е, Хай участвує постійно.
Обов'язково. А він завжди участвує. <laughs> Так, все, до побачення.
Красавчик. Так. Де у нас? Де в мене тільки що покотився акумулятор? Чоловік прям на стрімі пише. Там, каже, тільки. Ой. Там, каже, тільки підставні, каже, тільки виігрують. Це теорія заговору, поняли? Ну, весь світ об'єднався для того, щоб е, з якогось Миколи Феді двадцятку виманить. Це заговор міровий. Так, ліхтар і брелок. Пакую ліхтар і брелок. Це у нас подарунок був, да? Да-да-да, ліхтар і брелок, приз. Це в нас приз за коментар був. Зараз якраз пакую приз і коментар. Тоже підставному, тоже ж по-любому. В коментарях. Це був приз за коментар. Ліхтар від Володимира. Так, зараз пакую, якраз відправка на нову почту їду. Так. Раз, раз, раз. Ремішок зложив. Так. Так, і брелком накрив. Брелок і ліхтар.